Дорогі друзі, вітаємо вас у програмі «Біблія говорить». Дякуємо, що ви з нами. Божих вам благословінь. Я бажаю читати Боже Слово на дуже актуальну тему, тему сімейного життя. І зараз я назву цю тему так: «Біблійна модель сім'ї». Я хочу в основу роздумів покласти текст Божого Слова, який записав апостол Петро у своєму посланні в третьому розділі. І ми пороздумаємо над тим, що Біблія говорить про сімейне життя для дружини. В попередній програмі ми говорили, що Біблія говорить про сімейне життя чоловікові. А зараз поговоримо, що Біблія говорить для дружини. Також і ви, жінки, будьте покірні своїм чоловікам, щоб деякі з них, які хоч і не підкоряються слову, життям своїх жінок без слова приєднувались. Куди приєднувались? До сім'ї, до, до віри в Бога. Коли побачать ваше чисте богобоязне життя. Ось в цих двох віршах знову мова про субординацію, що жінка має покорятись чоловікові. Як я говорив в попередній програмі, легко жінки покоряться чоловікові, якщо він в центрі волі Божої щодо сімейного життя. Як він любить жінку і дітей, як Христос церкву, то легко так покоряться. Якщо ні, звісно, важко. Але Біблія каже, що отака модель Божа щодо сім'ї. Бог автор сім'ї, і Бог прописав, як має протікати сімейне життя. Жінка не є принижена Богом, і гідність жінки не є принижена. Я одного разу чув таку версію, як комплімент жінкам, а я вважаю, що це факт, як комплімент. Що Бог створив, коли творив, то як день, так Бог творив щось досконаліше. І жінка була створена аж після Адама. От Адам – вінець Божого творіння. Є, є всесвіт, так, є рослинний світ, тваринний світ і людина. І людина – вінець Божого творіння, людина панує і над природою, і над тваринним світом. А жінка після чоловіка створена. Тобто вона ще досконаліша, ніж чоловік. Жінка. Так вона є, так воно є, і вона ж дарує нове життя. Ось.
Але й для порядку життя Господь так постановив. Як ми читали в попередній програмі, посланні до Єфесян, написано, як церква Христу. Чоловік, щоб любив жінку, як Христос церкву, а жінка покорялася чоловіку, як церква Христу. Ось такий Дух Святий дає приклади наглядові, на кого рівнятися, як вести себе. І тому це не є приниження, це для порядку. Далі Господь веде ось таке вчення. Каже в, цю, в цих же двох віршах, який сильний є в жінки імунітет і потенціал. Ось дивіться, каже, чоловіки приєднаються до віри і до сім'ї, якщо десь від сім'ї відбиваються, так скажемо, да? Коли побачать ваше чисте богобоязне життя. Навіть не почують, побачать. Образ життя жінки впливає на чоловіка. Образ життя жінки впливає на чоловіка. Тільки вони побачать, і це вже впливає, чи в ту сторону, чи в ту, негативно, чи позитивно. Є вплив на чоловіка. Слово Господнє так каже. А написано, м'який язик ламає кістку. А якщо жінка ще м'яку мову має до чоловіка і прекрасний образ життя, то вона має величезний вплив на чоловіка. Ми далі тут будемо читати, що чоловік повинен до жінки ставитись як до немічної посудини. І інколи звучить така помилкова думка. Жінка – це немічна посудина, а от чоловік – це хоробра посудина. Ні-ні, сила особистості не в мишцях. Сила особистості в іншому. Який розум в людини, яка воля в людини, які емоції в людини, як стратегічно людина мислить, наскільки людина мудра. Ось в чому сила особистості. Ось в чому. Просто то Дух Святий приклад привів, що ставлення чоловіка до жінки має досить бути таке ніжне, з повагою, а не грубо якось говорити чи вести себе. Або ще буває, що чоловік руку піднімає на жінку. Це взагалі заборонено, це не передбачено, це не біблійні відносини. Ось яку силу має жінка. Ну, звісно, так. Вона має силу впливу, жінка, і тепер. Чим наповнена жінка, такий вплив несе. Тому написано є у притчах Соломона в чотирнадцятому розділі є написано: мудра жінка будує дім, глупа руйнує. Отак і написано. Жінка може зробити так, таку атмосферу в сім'ї, таку гарну атмосферу в сім'ї, що чоловіка тягне, він летить в таку сім'ю, бо він себе відчуває там в пошані, в повазі, як цар, як король. Його ніде так не люблять, як вдома, як жінка любить, як дітки люблять. Звісно, такого чоловіка би тягти в сім'ю. Вона може зробити такий мікроклімат. І жінка може зробити такий мікроклімат в сім'ї, що чоловік приходить додому тільки переночувати. Бо написано, Що капля в дощовий день і сварлива жінка – то рівно. Що робить капля в дощовий день? Вона може в бетоні вибити дирку, пробити отвір. Казалось би, та капля така, така гарненька, прозора, хай скажемо дев'яносто шістдесят дев'яносто, гарненька капля. Но дирку проб'є в нервовій системі чоловіка, і йому важко вдома. Знаєте, прийшов додому, сів на диван, а ще написано, що чоловікові краще в землі пустельній, ніж в просторому домі, коли жінка сварлива. Я собі моделюю так ситуацію. Прийшов чоловік з роботи, так, сів на якийсь свій диванчик любимий, любимий, і якщо жінка сварлива, і та жінка сварлива з другого етажа спускається, як уса злітає, як вжалить його. І чоловікові так болить, що йому той диван не, некомфортний, не милий, нічого. Сварливість, казалось би, це не такий гріх, я, я, за в який кримінал можна рахувати, да, і з церкви не виключають за такий гріх. Але бачите, мудра будує, глупа руйнує. Тобто впливає, впливає. І як добром впливає, чоловік стає ще кращий. Як негативом впливає, чоловікові ще важче стає. Ще важче стає. Тому в жінки дуже великий потенціал. Дуже великий потенціал для побудови сім'ї. І ось я ще цитую цей текст. Мудра жінка будує дім, глупа руйнує. Я не раз автору цих слів, Соломону, так в думках задавав питання. Я казав так: Соломон, народ каже, ну наше українське прислів'я каже, хата тримається жінкою за три угли, а чоловік за один угол. Ну так в народі кажуть. А Соломон тут каже, жінка за чотири. Мудра будує, глупа руйнує. А яка роль нас, чоловіків? Елементарно проста. Але я довго не міг це зрозуміти. Роль чоловіків така – помогти жінці бути мудрою. І все. Роби тоді бізнес, роби тоді, звершуй служіння для Бога, чини милосердя, займайся хобі. Шо, яка твоя місія життя? До чого тебе покликав Бог? Віддавайся цьому. Коли мудра жінка, хата твоя буде будуватись, дітки твої будуть виховуватись, виростати прекрасними, розумними, розсудливими. Мені розказував один пресвітер на, на Рівненщині таку ситуацію. Чоловік став алкозалежний. Вона від нього народила дев'ять дітей. Уявіть, дев'ять дітей. А знаєте, що саме прекрасно? Що ці всі дітки виховані на відмінно. Тато ж поганий приклад дає. Но мама їх виховала на відмінно. Вони всі з мамою в неділю йдуть до церкви, сидять на богослужінні, беруть участь в богослужінні, в хори співають, вірші розказують. Які є програми в церкві, беруть участь. Дітки виховані на відмінно. Ви чуєте, який потенціал в жінки, яка сильна жінка, дуже сильна жінка творити добро. І ось далі Дух Святий сказав за е, потенціал жінки, а далі він говорить Чим, яка закваска має бути в жінки? Чим вона має бути наповнена, щоб робити позитивний вплив і на чоловіка, і на діточок. І на чоловіка, і на діточок. Ось, третій вірш. Нехай буде прикрасою вашою не зовнішнє заплітання волосся, золоте вбрання або нарядність в одязі, а потаємна людина серця в нетлінній красі, лагідного й мовчазного духу, що дорогоцінно перед Богом. Так колись і святі жінки, покладаючи надію на Бога, прикрашали себе, підкоряючись своїм чоловікам. Так Сара підкорялася Авраамові, називаючи його господарем. Ви діти її, якщо робите добро і не лякаєтесь ніякого страху. Дух Святий заговорив про внутрішню красу. Каже, зверніть увагу на внутрішню красу. Часто ми можемо чути, як звертається увага на зовнішню красу. Ми цінимо зовнішню красу. Це чудово, коли людина зовні прекрасна. Це чудово. Це певна цінність також. Але якщо порівняти внутрішню красу і зовнішню красу, то зовнішній красі можна віддати хіба відсотків п'ять, десять. Кажуть в народі старші люди, беруть красавицю, а живуть з характером. Який в неї характер? Внутрішня краса – це цінність неперевершена. Коли є внутрішня краса, коли серце наповнене любов'ю, радістю, миром, добротою, лагідністю, ніжністю, то такій жінці ціни нема. І Дух Святий саме акцент робить: турбуйтесь про зовнішню красу. І ось він тут підкреслює, які першочергово дві духовні цінності має бути в серці дружини. Мовчазний дух і каже лагідність. Лагідність. Лагідність – це один із дев'яти плодів духа. Лагідність. Це дуже велика цінність. Дуже. Це не то, що людина зробила вид такий лагідний, отже людина лагідна. Ні. Лагідність – це велика сила під контролем. Дуже велика сила. Оце є лагідність, це здібність переносити зневаги чи, чи якісь обіди без нарікання. Це, це як би не ставились до людини, а людина ставиться лагідно, ніжно. Мойсей названий найлагіднішою людиною на землі. Знаєте, в якій він ситуації названий? Коли його брат і сестра прийшли і дуже його оскорбляли. Крепко його оскорбляли. Він навзаєм не сварився з ними, він навзаєм не проклинав їх, не проганяв їх. Навпаки, коли Бог поразив Маріам за те, що вона себе так повела з Мойсеєм, то Мойсей відразу молився і просив милості для Маріами. Він не казав, а тобі так і треба. Він милості зразу просив. Оце лагідність.
І Дух Святий для жінки каже, подбай про це, щоб в тебе цей, ця риса була відмінно, відмінно взрощена, придбана, щоб ти була багата цим. І мовчазний дух. Ну, мовчазний дух на те, щоб гризтись, сваритись, оскорбляти, зневажати, обзивати. От. О, на це мовчазний дух. А на компліменти, то нехай уста будуть розв'язані. Чоловіки теж люблять похвалу, не тільки жінки. А на молитву, щоб жінка молилась за чоловіка, за дітей. Будь ласка, будь ласка. А на те, що приносить біль, от бути мовчазним. Бо так, отаке вчення Господнє щодо жінки. І далі тут сказано, так Сара колись Авраама називала паном. Чуєте, Дух Святий каже, Сара Авраама назвала паном. Я думаю, вона називала його паном від серця, щиро. Бо якби вона пафосно, ей, пан мой, іди сюди, іди туди, то Дух Святий не привів би її в приклад. Раз Дух Святий приводить її в приклад, значить в неї в серці була повага. Коли покора прикрашена повагою, ох, то цінність велика. Бо можна мати, ну, проявляти покору чоловікові, але з якимсь незадоволенням, з наріканням, і це не приносить насолоди. Треба повчитися від Сари, щоб була повага. Не обов'язково вже казати там до свого чоловіка «мій пан великий». По імені називати, але щоб була повага, бо можна назвати і по імені, і по батькові без поваги. По приколу назвати <laughs> так чоловіка. Навпаки, висміяти його, принизити. А в Сари була повага. Її, її зразу замітно, зразу в сім'ї замітно. Я, буває, консультую сім'ї там, е, чи відвідую. Кілька часу проходиш, і я бачу, чи є оця риса така повага жінки до чоловіка. Чи чоловік любить жінку, як Христос церкву. Ось це такі, можна сказати, маленькі речі, але це те, що зв'язує, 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 дає єдність, дає насолоду сімейного життя, приносить насолоду сімейного життя. Тому, шановні жінки, благословляю вас іменем Господа Ісуса Христа, щоби Бог вам дав мудрості і сили виконати волю Божу щодо сімейного життя. Так жити в сімейному житті, як написано в Святій Біблії. Не як получається, не як хтось справа зліва живе, чи пра, пра, пращури наші жили, як говорить Свята Біблія. То це буде для зміцнення сім'ї і для щастя сім'ї. Хай Бог поможе, хай вас Бог благословить. Шановні слухачі, дякуємо, що ви з нами в ефір, в ефірі. Щиро дякуємо і просимо, якщо у вас є питання по цій темі, яка прозвучала, або, або вам треба духовна підтримка, телефонуйте до нас за номером, який ви бачите на екрані. Божих вам благословінь, до зустрічі у програмі «Біблія говорить».